Пане Андрій, а от питання, чому тільки зараз от ми бачимо різкі заяви, ми бачимо інтенсивну підготовку, ми бачимо те, що країни собі обдумують, як вони можуть себе вести в майбутній можливій війні з Росією.
Ну, це пов'язано з тими подіями, які ми вже спостерігаємо власне третій місяць, починаючи з вересня. Очевидно, коли перші дрони почали з Польщі в ніч на 10 вересня, зайшли на територію, залетіли на територію Польської Республіки. Тобто, ну, європейці нарешті відчули, що війна тут вже якби не на порозі, а війна, те, про що говорилося багато, що там вони планували, гадали, який рік початку, війна вже фактично потихеньку розповзається і на територію, я би так сказав, ну я не скажу, тому що Україна це теж Європа, але на територію Європейського Союзу і країн-членів НАТО, що цікаво. Головна помилка стратегічна, головна проблема європейців, і не тільки європейців, американців також, всього Заходу, полягає в тому, що вони в перші роки війни думали, зрештою, ще з 2014 року, думали, що це локальний переважно конфлікт Росії і України. Росія, зрозуміло, хоче відродити імперію, хоча б в формі Радянського Союзу, і тому то загроза десь там трохи далі від їхніх кордонів, і вони, власне, так би мовити, не здійснювали радикальних кроків у цьому плані. Але я ж кажу, що зараз фаза війни перейшла зовсім іншу стадію, стадію розповзання чи розширення за межі локального такого осередку на сході, власне, Європи, тобто в Україні, і вона все більше і більше стукає в двері, вже не те, що стукає, а вже й заходить у двері європейців. Ми бачимо різні країни, навіть країни Західної Європи, та саме Нідерланди, Бельгія, не Велика Британія, Франція не застраховані від загроз. А ось тому гарантій безпеки сьогодні немає 100% ніхто. І це вони зрозуміли, і тому відповідні заяви і певні кроки сьогодні вже здійснюються в напрямку власне активізації в плані підготовки до можливих військових дій.
Просто розумієте, пане Андрій, яка історія? Коли ми, власне, ще з 22-го року казали Європі, що ви можете бути наступні, якщо Україна, ну, не зможе чинити опір, або буде захоплена, або буде розчленована, то наступна Європа, там країни Балтії, можливо, Польща, то якось, ну, все це сприймалося не дуже серйозно. А зараз, як тільки з'явився ризик, що Вашингтон залишає Європу, Без своєї підтримки, виводить війська, скорочує озброєння, в цілому перестає реагувати на заклики Європи там до об'єднання, ну і плюс ці всі історії з НАТО про те, що кожна країна Європи, кожен член НАТО має підняти свій внесок на рівні там 5% ВВП, то якраз, знаєте, Європа нарешті прокинулась. Тобто дослухаються не до нас, хоча ми перші, хто зіткнулися з російською навалою.
Дійсно, тут фактор зміни зовнішньополітичного курсу США, він став, очевидно, визначальним. Ну, другим після, я би так сказав, початку вторгнення в простір ЄС і НАТО російських, власне, летальних засобів і інших диверсій, які здійснюються сьогодні в Європі. І тут зміна курсу американської адміністрації, безумовно, вона стала абсолютно очевидною. І я би сказав, цей скандал навколо плану Трампа, який розгорівся 20-21 листопада, тобто тиждень тому, ми вже можемо зробити, власне, остаточні такі підсумки щодо джерел цього скандалу, цього так званого плану, який насправді інспірований Кремлем, вже всім зрозуміло, доведено. Тобто цей план, він засвідчив те, що Сполучені Штати Америки не гарантують Європі абсолютного захисту, і зрозуміло, що будь-яке вторгнення подальше можливе Російської Федерації в будь-яку, я підкреслюю, країну-член НАТО, це не обов'язково може бути Балтія, не обов'язково Польща. Росіяни можуть подивувати. Я би не сказав, що тут ми бачимо, що кораблі, крейсер, він затриманий на днях і супроводжений в Ла-Манші, в протоці між Британією і Францією. Так що тут провокації можуть бути з різних територій, з різного напрямку. Це Скандинавія, там теж прямий шлях може бути для удару. Ось тому зрозуміло, що цей факт і власне сам цей план Трампа, чим він цікавий, коротко, він цікавий тим, власне, історично, що він, я би сказав, остаточно зруйнував міф про те і ту систему усталених координат, яка ще тягнеться свою історію з середини ХХ століття, після Другої світової війни, що США всеціло мають своїм, знаєте, безпековим сателітом Європу, вони її накривають своєю парасолькою безпеки, і так буде вічно. Так вічно не буде. І вже сьогодні тверезо мислячі європейці це нарешті зрозуміли. От, чи запізно зрозуміли, я би не сказав, але тим не менше зрозуміло всім, що треба інтенсифікуватися, тому що парасольки безпеки вже фактично в Європі сьогодні надійної немає. І це факт.
Ну, вона може бути в колективному захисті, знаєте, але от тут питання в колективності, тому що, дивіться, ну ми зараз про Орбана ще поговоримо, про його візит сьогоднішній, але я тут про інше хочу спитати. Дивіться, є у нас факт заморожених російських активів, зокрема в Бельгії, в депозитарії Євроклір. Власне, тоді, коли почалися розмови про репараційний кредит, всі підтримали цю ідею, а одна Бельгія не підтримала. Її можна зрозуміти, тому що Бельгія не хоче бути крайньою в разі якихось претензій потім і не хоче сама відповідати. Вона каже, давайте всі разом відповідати. Ви ж пропонуєте це разом, тому і відповідаємо разом, щоб до нас потім не було судових позовів, буцімто ми там, власне, ці гроші дозволили витрачати на репараційний кредит або на будь-що. Але зараз бачимо, що хай і не офіційно, не на рівні речників чи там президентів країн, до цього рішення, скажімо, до поки обдумування надання нам репараційного кредиту доєдналися ще Франція і Італія. І от про що це може говорити?
Ну, це може говорити про те, що все ж таки в рядах європейців сьогодні немає єдності, і тут йде питання, що неузгоджені аспекти, власне, безпеки, неузгоджені аспекти юридичної відповідальності. Тут на себе дійсно Європейський Союз повинен взяти головні рішення. І ну, сподіваємося, що, як заявила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, що рішення буде знайдене в грудні на Раді ЄС. Але, власне, тим не менше, тут до останнього європейці чекали і позиції Сполучених Штатів Америки, і Великої Британії, тому що не вони одні володіють оцими десятками мільярдів і навіть сотнями мільярдів євро російськими. Велика Британія заявила, зокрема на тижні Стармер заявив, що Велика Британія готова, значить, розглядати варіант, як розпорядитися цими замороженими коштами в унісон з Європою. І тут я думаю, що рішення спільне повинне бути знайдене, або є ще альтернативний варіант, про який зазначали в Єврокомісії, про те, що надати або грантову підтримку чергову, або іншу кредитну підтримку, тобто на замін цих коштів тут вони ще визначаються. Не факт, що ці кошти дійсно зараз будуть таки виділені нам.
Ну добре, і тоді знов про Орбана. От бачите, я анонсував вже, що буду питати. Ну дивіться, сьогодні Орбан в Москві, причому поїхав туди абсолютно без жодних санкцій, без жодних попереджень. Ні Євросоюзу, ні НАТО, хоча ця країна і в Євросоюзі, і в НАТО. Поїхав говорити з Путіним про можливу зустріч в Будапешті, можливий мирний саміт. Він хоче, звісно, це зробити, тому що хоче отримати політичні бали.
Але тут питання навіть в іншому. При цьому він заявив, що він проти, аби Євросоюз продовжував в будь-якому вигляді допомагати Україні, чи то фінансовому, чи то військовому. І він, власне, за це буде далі топити, пробачте за сленг. Ну, як на це має реагувати Євросоюз? Це вже не перша заява. Вони знаходять постійно способи, аби на Орбана повпливати, але от так, щоб різко, по-перше, а по-друге, ось так абсолютно публічно це заявляти, що Угорщина не підтримає ніколи ці рішення і не підтримує подальшу фінансову і збройну допомогу Україні.
Ну, безумовно, з точки зору логіки, то вже давно Орбан напрацював на виключення з Угорщини і особливо з Європейського Союзу. А ось тому, що він порушує цілий ряд норм Європейського Союзу, але тим не менше ми всі розуміємо, що політичної волі сьогодні щодо цього немає. А от тому, що Європейський Союз не хоче йти знову ж таки на відкритий конфлікт ні з Російською Федерацією, ні особливо з Сполученими Штатами Америки, які, тому що Орбан грає на два фланги сьогодні. Тут ще питання цього візиту цікаве в тому, що Російська Федерація через Орбана шукає варіант створення хабу, такого тіньового хабу постачання енергоресурсів все-таки до Європи, тому що, зверніть увагу, там одне було повідомлення в західних ЗМІ, що одним з питань, яке сьогодні буде на переговорах стояти, це придбання угорцями, по суті, угорським урядом компанії НІС. А це компанія, яка займається, тобто, переробкою нафти, російської нафти в Сербії. Тобто йде мова про те, що Угорщина, росіяни хочуть руками угорців скупити, значить, на південному сході Європи енергооб'єкти. Там, до речі, про газ йде мова, перепрошую, не нафта, а газ. Скупити газотранспортну систему, нібито вона буде угорська, але де-факто вона, тобто купити в Газпрому, до речі. Але де-факто, тобто тіньовим керівником буде, власне, російський «Газпром», тобто, ну і, звичайно, Угорщина, очевидно, буде ділитися цими преференціями з Російською Федерацією. Тобто Орбан діє як, власне, класичний, я би сказав так, ну, креатура Кремля, тут абсолютно чітко зрозуміло. Як з цим боротися? Очевидно, що Європейський Союз повинен чітко виробити цю специфіку, знайти політичне рішення насамперед обходу цієї позиції Угорщини, зокрема щодо питань України, фінансування і інших питань, які стосуються життєво важливих питань безпеки. Доки цього не буде зроблено, безумовно, що Євросоюз буде потерпати. Але зрозумійте на завершення відповіді на питання те, що це створить власне прецедент для Євросоюзу. Вони цього бояться. Вони боялися, власне, прецеденту Брекситу, що ще хтось вийде. Ну, на щастя, вдалося врегулювати. Тому що в самій Угорщині звучали питання Брекситу вже. Але зараз йде питання номер два, загроза історична, це питання з угорцями. І, власне, тут вони чекають виборів квітня 2026 року, де з великою вірогідністю Орбан програє їх. І це сьогодні стримуючий фактор для демократичної Європи, де вибори – це святе. Вони чекають, поки влада тихо, мирно в Угорщині може змінитися, і тоді відкриється шлях для, ну, буде ліквідовано цю проблему ОРБАНА. Наразі так виглядає ситуація, тобто шляхом парламентських методів це можливо наразі вирішити найпростіше, зокрема для керівництва ЄС і держав лідерів цього об'єднання.
Ну, бачите, Орбан, тобто Росія руками ОРБАНА розхитує Європу насправді і показує всім, що, ну, це ж Євросоюз, відповідно, там мають бути союзники, що ні-ні-ні, там союзництвом не дуже то й зараз пахне.
Так.
Ну, власне, це теж одна з цілей росіян, як я розумію, розхитати максимально Євросоюз, відірвати його від впливу Америки і зсередини його підірвати оцю союзницьку єдність. Так? В принципі, частково їм це вдається. З'ясували це з вашою допомогою, пане Андрій. Дякуємо вам. Андрій Грубінко, доктор історичних наук, професор, директор Центру стратегічної аналітики та міжнародних студій Західноукраїнського національного університету.
Дякую.